Привіт-привіт! Сьогодні ми без довгих вступів поговоримо про те, як круто провести і не проспати літні канікули. Але для початку підпишися, постав палець вверх та напиши свої варіанти відпочинку. Перша ідея. Сплануй зі своїми друзями тематичні дні. Для прикладу, водний день. Зробіть іграшки для води, пограйте у мокрий волейбол, влаштуйте бійку з водою та інше. Або день футболу, волейболу, на що вистачить ваша фантазія. Друга ідея. Відправся на прогулянку пішки або на велосипедах. Це хороша можливість відвідати нові місця в околицях міста. Третя ідея. Склади власну карту бажань. Згадай все, про що ти давно мріяв. Виділи вільний час для того, щоб скласти персональний віш-лист або наклеїти картинки із зображеннями всього бажаного на великий аркуш паперу. Четверта ідея. Пограй у відеоігри, але обмежся декількома годинами у день, щоб не залипнути на всі канікули. П'ята ідея. Знімай свої дні та круті моменти на телефон або розпочни власний блог. Буде чудова можливість зафіксувати в пам'яті, можливо, і найкраще літо з твого життя. Наступна ідея. Допоможи батькам, відвідай бабусю, дідуся і усіх родичів. Це хороша можливість. Навчися чомусь новому, про що ти дуже хочеш, наприклад, гра на гітарі, розробка власних ігор, креативні браслетики та інше. Стань волонтером. Поцікався в своєму містечку, чим ти можеш бути корисним. Напиши список книг, які хочеш прочитати за літо. Ти не тільки з користю проведеш час, а й зануришся у фантастичний світ літератури. І остання ідея на сьогодні. Якщо є можливість, поїдь у табір. Там можеш познайомитись із крутими людьми, знайдеш друзів та гарно проведеш час. Наша порада і найважливіше правило хороших канікул – не просиди 3 місяці вдома. І оскільки ми живемо у, м'яко кажучи, непростий час, варто пам'ятати про правила безпеки. Не забудь дякувати нашим захисникам за можливість відпочивати. З вами була Українська школа майбутнього. Не забувайте про наш YouTube канал та гарних канікул!